Поняття про неорганічні та органічні речовини. На попередніх уроках ми з вами вивчали речовини, а саме їх будову, хімічний склад, агрегатний стан. Навіщо потрібні знання про речовини? Ми вже знаємо про те, що в світі існує величезна кількість речовин. Крім того, щодня з'являються нові синтетичні речовини. Вивчати величезну кількість речовин дуже важко. І тому їх єднають в окремі групи, вивчати які набагато легше, ніж всі речовини разом. Ми вже знаємо про те, що існують прості та складні речовини, які відрізняються між собою за кількістю хімічних елементів, з яких складаються. Також речовини бувають чистими та сумішами, твердими, рідкими, газоподібними. Чи існують інші види класифікації речовин? На це питання ми з вами повинні знайти відповідь сьогодні на уроці. Одним із важливих досягнень для хімії була розробка хімічної класифікації речовин. Класифікація означає поділ на групи. Навіщо ж алхімікам необхідно було класифікувати речовини? Справа в тому, що в першому тисячолітті нашої ери в алхімічній науці панував страшенний безлад. Деякі речовини, наприклад, сода, мали не одну, а три чи чотири назви. І навпаки, одну й ту саму речовину могли назвати трьома разними назвами. І от, щоб не виникала плутанина, алхіміки поступово почали наводити лад і розподіляти всі відомі їм речовини на певні групи. Ось ми бачимо лабораторія алхіміка. Першу досить повну класифікацію хімічних речовин здійснив алхімік Ар-Разі. Він розділив усі речовини відповідно до їх походження на органічні, тобто одержані з організмів тварин і рослин, і неорганічні, одержані з мінералів. Такий поділ речовин став підґрунтям для двох сучасних напрямів хімічної науки – органічної та неорганічної хімії. Неорганічної ще називають мінеральної хімії.
До тваринних і рослинних речовин Ар-Разі відніс соки рослин, кров, сечу, жовч та інші рідини. Сучасна органічна хімія цими речовинами давно вже не займається, але класифікація на органічні та неорганічні речовини залишилася й сьогодні. Отже, зрозуміло, що речовини можна поділити на органічні і неорганічні. Органічні діляться на складні, а неорганічні на прості і складні. До складу всіх органічних речовин входять атоми карбону та зазвичай гідрогену. Багато органічних речовин містять атоми оксигену, жири, цукор, крохмаль, оцет. До складу важливих для живих істот білків також обов'язково входить нітроген. Отже, ми бачимо крохмаль, цукор, оцет, жир. Звідки ж така назва «органічні речовини»? Усе дуже просто. Перші із них учені виявили у складі саме організмів живих істот. Речовини, що не містять атоми карбону, відносять до неорганічних: вода, кисень, азот, залізо, алюміній. Але деякі відомі тобі речовини, такі як вуглекислий газ, питна вода, хоча і містять карбон, також належать до неорганічних. Вода, залізо, алюміній – неорганічні речовини. Весь навколишній світ, за винятком гірських порід та води, це переважно органічні речовини, наприклад, м'ясні, молочні, рибні продукти харчування, хлібобулочні вироби та крупи, могутні стовбури дерев, поживний мед. Існування живої природи було б неможливо без органічних речовин, вуглеводів, жирів, білків. Без вуглеводів, жирів, білків живі істоти не можуть рости, розвиватися, мати потомство.
Отже, ми відповідаємо на питання, навіщо потрібні знання про речовини? Для того, щоб вивчати, добувати, створювати нові речовини, щоб ними користуватися, також щоб запобігати псуванню виробів. Важливо знати властивості речовин, щоб успішно користуватися ними. Отже, давайте згадаємо, про що ми тільки що послухали. Наведи приклади органічних і неорганічних речовин. Органічні речовини – це неорганічні речовини. Які органічні речовини входять до складу тіла людини? Поясни, чи можна кип'ятити воду в поліетиленовому, скляному або металевому посуді.